Є фільми, які швидко набули популярності, але й так само швидко відійшли в минуле. Але є й інший тип фільмів, які з роками стали гострішими та актуальнішими. І одним з таких є картина «З мене досить». Falling Down не був просто трилером. Це була публічна розправа, зафіксована на плівці. Потужний соціальний коментар, який був майстерно замаскований під фільм про чоловіка, якому просто набридло себе стримувати. Всі ми зараз живемо в доволі нервові часи, і у всіх нас фляга свистить в різній тональності. Але у героя нашої сьогоднішньої історії нервовий зрив набуває масштабів вибуху атомної бомби. Персонаж Майкла Дугласа – це не просто водій, який втрачає терпіння в заторі. Він людина, яка щойно покинула оборонну промисловість, солдат без війни, зброя без цілі. Багато в чому «З мене досить» – це про останній подих американської мрії перед обличчям жорстокості, породженої рецесією початку 90-х років. Велика кількість людей, які побудували все своє життя навколо світу, яким він був, раптом опинилися без роботи, відкинутими і покинутими суспільством, яке більше не потребувало їх. Одним з таких людей став Білл Фостер. Перш ніж «З мене досить» дістався до екранів кінотеатрів, він пройшов всі кола пекла. Сценарій пропонували всюди і всюди відмовляли. Занадто похмурий, занадто ризикований, занадто схожий на реальний світ, існування якого ніхто не хотів визнавати. Такий тип історії, як побоювалися студії, змусить людей виходити з кінотеатрів, а не стояти в чергах. Єдина пропозиція, що залишилася, це угода з HBO про створення телевізійного фільму. Менший бюджет без великого прокату в кінотеатрах. Тихий похорон, де гинуть сміливі сценарії. Але тут на допомогу прийшов Майкл Дуглас. Він побачив те, чого не вгледіли студії, а саме реалістичний характер персонажа, який міг би визначити цілу епоху. Головний персонаж фільму не був супергероєм чи серійним вбивцею. Він був кимось набагато більш тривожним, чоловіком, на якого ви могли перетворитися у ваш найгірший день. Дуглас не просто зацікавився проектом, він боровся за фільм. Майкл пішов до Warner Bros. Та наполягав на прокаті картини в кінотеатрах. А коли вони завагалися через витрати, він зробив їм пропозицію, яку вкрай рідко робить зірка його рівня. Він погодився значно зменшити свій гонорар, щоб вкластися в бюджет. Для Дугласа це не було питанням грошей. Йшлося про те, щоб розповісти історію, яку Голлівуд не хотів розповідати, і переконатися, що світ побачить її на великому екрані. Ідея для сценарію з'явилася після невдалого дня на дорозі. Актор Ебероу Сміт прочитав новину про водія вантажівки, який зірвався і використав свою машину як таран під час суперечки на шосе в Лос-Анджелесі. Його вразило не тільки насильство, а й думка про те, що хтось настільки втомився від світу, що один невеликий поштовх вивів його з рівноваги. Всього за 10 тижнів Сміт перетворив це на сценарій. І що цікаво, це був єдиний сценарій, який він коли-небудь написав. Але у фільмі «З мене досить» він розкрив нові грані свого творчого таланту. Сміт створив сценарій про чоловіка старої закалки, який намагається вижити у сучасному світі, що його відкидає. Привид Америки, якої більше не існує.
Знайти актора на роль Вільяма Фостера було не легше, ніж надибати горезвісні лимони в додатку monoбанка. Список кандидатів на цю роль включав Гаррісона Форда, Дастіна Хоффмана, Роберта Де Ніро, Робіна Вільямса, Джефа Бріджеса та Мела Гібсона. Останні два, як на мене, могли б чудово впоратися з цим персонажем. Однак один за одним всі вони ввічливо відмовлялися. Дехто вважав фільм занадто похмурим, інші хвилювалися, що в сюжеті межа між жертвою і лиходієм повністю розмита, і головна дійова особа дуже неоднозначна. А дехто не хотів мати нічого спільного з політичною бурею, яку міг викликати фільм. Тож Вільям Фостер залишався чоловіком без обличчя, якого ніхто не бажав втілювати на екрані. Але потім на допомогу знову прийшов наш улюблений МайклДуглас, він же Даглас. Там, де інші бачили ризик, що може покласти край кар'єрі, Майкл побачив виклик та втечу від свого амплуа харизматичного та впевненого в собі чоловіка. Після виходу «Основного інстинкта» Дуглас збирався взяти перерву в акторській кар'єрі. Він був виснажений після того, як знявся у декількох хітових фільмах поспіль, і просто хотів проводити більше часу з родиною. Але «З мене досить» змусило його змінити думку і повернутися на знімальний майданчик, щоб зіграти одну з найкращих ролей у своєму житті. Персонаж Вільям Фостер спочатку був написаний як чоловік у віці близько 40 років, проте під час зйомок фільму Дугласу було вже 48. Незважаючи на це, він був ідеальним кандидатом на цю роль, створивши персонажа, який є абсолютно неврівноваженим, загрозливим і непередбачуваним, але водночас таким, який викликає симпатію. Тож в кінцевому підсумку кожне «ні» від акторів, які відмовлялися від проекту, відкрило Дугласу шлях до ролі, яку він пізніше буде називати найкращою в своїй кар'єрі. Сюжет дійсно резонував з ним, і він віддав цьому проекту всього себе. Вільям Фостер виглядав не просто так, ніби зійшов з фотографії 1959 року. Зачіска була створена перукарем Джоела Шумахера, який запропонував суворий імідж, натхнений військовим стилем. Такий, що міг належати чоловікові, який колись вірив, що у світі є порядок, правила і місце для чесних роботяг. У той момент, коли запрацювала машинка для стрижки, Майкл побачив, як персонаж набуває форми.
Після стрижки раптом весь образ персонажа склався.
And the haircut came, and then all of a sudden the whole kind of character came together. No kidding. I had a sense of somebody with this military background, maybe been in the service at one time, somebody who worked in the defense industry.
Я відчував, що це хтось із військовим минулим, можливо, колись служив, хтось, хто працював у оборонній промисловості.
З зачіскою в стилі флет-топ Фостер був не просто черговим чоловіком, який застряг у заторі. Він перетворився на людину, яка мала всі підстави вважати, що майбутнє буде світлим, доки не побачив всю правду крізь тріснуті лінзи своїх окулярів. Фостер став свого роду мандрівником у часі, який перемістився з золотої епохи Америки у хаос 90-х років. Дуглас хотів, щоб його персонаж не тільки виглядав, а й рухався як людина з минулого. Він вивчав поведінку ветеранів В'єтнаму, спостерігав за їхньою поставою та тим, як вони поводилися навіть через роки після демобілізації. Кожен рух був обдуманим. Те, як Фостер тримає свою валізу, як твердо стоїть на землі та розправляє плечі. Чудовий приклад роботи над своїм персонажем.
Білл Фостер – це чоловік, який був навчений дотримуватися правил і тепер вирішив застосувати їх в місті, яке перетворилося на суцільний безлад. Ця сувора військова постава робила Фостера ще більш нервовим, тому що її було видно. Це був не просто офісний працівник, який втратив самоконтроль. Це був чоловік з оборонної промисловості, якому не було чого втрачати. Що стосується ролі сержанта Прендергаста, то її зіграв Роберт Дюваль, а серед акторів, яких розглядали на цю роль, були Джин Хекман та Пол Ньюман. Дюваль чудово впорався з амплуа пригнобленого літнього поліцейського, який мусить терпіти кпини від своїх молодих колег. Якщо історія Фостера є трагедією, то історія Прендергаста – тріумфом. Це створює цікавий контраст між двома головними героями. Роберт Дюваль, який грає доброго поліцейського, що переслідує Фостера, є надзвичайно співчутливим. Можливо, більш співчутливим, ніж в будь-якій своїй іншій ролі. Звичайно, поліцейський на межі виходу на пенсію – це трохи кліше, як і те, що його відправляють на небезпечне завдання в останній день роботи. Але Дюваль настільки хороший у цьому фільмі, що це нівелює незначні недоліки сценарію. З іншого боку, в якому фільмі Дюваль грав погано? Він може втілити на екрані і підполковника, який спопиляє в'єтнамське селище, і юриста, який займається справами цілого мафіозного клану. Спочатку планувалося, що всі зйомки будуть проводитися на вулицях Лос-Анджелеса, але у той час місто перетворилося на зону бойових дій. У квітні 92-го року зйомки фільму проходили в Лінвуді, яке знаходиться недалеко від Комптону. Це був ще один спекотний день під каліфорнійським сонцем. Тоді було оголошено вердикт у справі Родні Кінга. За кілька годин місто вибухнуло, сирени, дим і постріли заполонили тихий гул вулиць. Заворушення були настільки інтенсивними, що ДжоелШумахер не мав іншого вибору, окрім як зупинити зйомки та відвести акторів зі знімальною групою в безпечне місце на студії Warner Bros. Протягом декількох днів фільмування проводилося на різних локаціях Ворнерів, знімаючи все, що можна, поки за кілька кілометрів від них вирувало заворушення. Для фільму, який і без того був просякнутий темами розчарування та міського безладу, хаос реального життя за стінами студії надавав проекту моторошного символізму. МайклДуглас пізніше сказав, що було неможливо не відчути гнів міста, який просочувався в історію, яку вони створювали. Тож, мабуть, слід віддати належне всім, хто був залучений до створення фільму, за те, що їм вдалося зняти його у місті, де вирував такий безлад. Фільм починається з гучних клаксонів, зображення спітнілих облич та головного героя, який повільно вариться заживо. Ця початкова сцена була не просто затором. ДжоелШумахер зняв її як кошмар наяву, перетворивши 2 хвилини на задушливу вічність. Натхненням для цього епізоду став класичний фільм Федеріко Фелліні «8,5». Картина починається з сюрреалістичного затору, де головний герой опиняється в пастці своєї машини, доки не втікає, піднявшись у небо. Шумахер хотів зберегти клаустрофобний настрій цієї сцени. Він перетворив буденну ранкову поїздку в офіс на переломний момент, коли головний герой вирішує, що з нього досить.
Деякі найкращі жарти фільму навіть не були написані у сценарії. Під час зйомок у Лос-Анджелесі знімальна група помітила, що в кадр потрапило щось дивне – величезна надувна дупа. Це була частина рекламної кампанії пісні «Baby Got Back» від репера Sir Mix-a-Lot.
I like big butts and I cannot lie. You other brothers can't deny.
Замість того, щоб якось прибрати цей зад, Шумахер просто включив камери. Гігантська дупа залишилася на місці, гордо гойдаючись вдалині. Ніяких коментарів у фільмі, ніяких пояснень, лише тонкий шар абсурду, який ховається посеред напруженої історії. Одна з найкращих сцен – це коли Фостер заходить у ресторан швидкого харчування і повністю втрачає самоконтроль, бо там вже не подають сніданки. А потім ще більше розлючується, бо його їжа не схожа на ту, що рекламується на фотографіях. Зухвалу працівницю фастфуду зіграла Дейді Файфер, молодша сестра Мішель Файфер. Але у Дейді була проблема. Майкл Дуглас з його кам'яним обличчям і майже абсурдною грою в цій сцені був занадто переконливим. Вона не могла перестати посміхатися. За сценарієм вона мала бути наляканою і покірною. Натомість ви можете побачити, як вона бореться зі сміхом, коли в кадрі з'являється зброя. Режисер вирішив залишити в цій сцені все без змін, тому що ця незручна посмішка в приміщенні, повному переляканих облич, зробила цей момент більш нервовим. Це ще один доказ того, що іноді найпам'ятніші сцени у фільмі – це ті, які не планувалися. Але треба віддати молодшій Файфер належне. Мабуть, було нелегко виглядати такою впевненою в собі, носячи капелюх у вигляді чізбургера. Перш ніж ДжоелШумахер окупував режисерське крісло, на цю посаду планували запросити Деніса Хоппера. Студія вважала, що його нестандартне творче бачення може підійти для даного проекту, але з невідомих причин його так і не затвердили режисером. ДжоелШумахер досі зазнає кпинів через свої два фільми про Бетмена, а точніше через свій провал «Бетмен і Робін». Це там, де він вирішив причепити соски до костюма Бетмена. Однак він має довгий список успішних фільмів, які він зняв, включаючи «Загублені хлопці», «Час вбивати», «Телефонна будка» та багато інших. Проте «З мене досить» посідає почесне місце в його творчому доробку. Режисура Шумахера така ж швидка і жвава, як і боліди, на яких їздив його тезка. Разом з головним героєм Джоел занурює глядачів у божевілля, яке відбувається на екрані. Іншими словами, «З мене досить» – це міцна режисерська робота. Коли Falling Down вийшов в прокат, одразу ж почалися суперечки. Один з критиків порівняв фільм з психологічним тестом Роршаха з чорнильними плямами. Бо залежно від того, ким ти був, звільненим працівником, міським поліцейським чи корейським власником магазину, ти бачив, як на тебе дивляться зі сторони. Для одних Фостер був народним героєм, для інших – застереженням. А геніальність режисури Шумахера полягала в тому, що він ніколи не казав, хто правий. Він просто поставив дзеркало перед глядачем.
Коли відбулася прем'єра фільму, він не просто викликав обговорення, він запалив вогонь. Одне з перших і найгучніших зауважень пролунало від Корейсько-американської асоціації продавців продуктів харчування. А це вам не хуй собачий, вибачаюся за каламбур, зважаючи на корейський контекст. Вони були обурені сценою на початку фільму, де Вільям Фостер конфліктує з корейським крамарем. Багато хто вважав, що ця сцена підсилює негативні стереотипи про азіатських емігрантів, як карикатурних персонажів, які погано розмовляють англійською і спекулюють. Для декого ця сцена була сатирою, напружений портрет культурних непорозумінь, що вирують у місті, яке розривають расові та класові конфлікти. Для інших це був просто черговий жарт. Протести виявилися гучними, були опубліковані заяви, організовані бойкоти. Негативна реакція стала настільки гарячою, що втрутилася сама Південна Корея. Країна заборонила фільм, відмовившись показувати його в місцевих кінотеатрах. Це було доказом того, що «З мене досить» став дзеркалом, яке показувало дуже різні речі, залежно від того, хто в нього дивився. І не всім подобалося те, що вони бачили. Фільм розлютив не тільки корейську спільноту, дехто називав його расистським чи навіть фашистським, а Майкла Дугласа звинувачували в тому, що він зробив персонажа занадто симпатичним для звичайного глядача. Іншими словами, актора критикували за те, що він чудово впорався зі своєю роботою. Як будь-який нормальний батько, на захист свого сина став Кірк Дуглас, який написав редакційну статтю для LA Times після того, як Майкл був жорстоко розкритикований у пресі за те, що зробив цього неоднозначного персонажа якимось героєм. Як написав Кірк Дуглас, він зіграв цю роль блискуче, і я думаю, що це його найкраща робота на сьогоднішній день. Персонаж Майкла не є, так би мовити, героєм або, так би мовити, новою міською іконою. Він є і лиходієм, і жертвою. Зараз людям важко це розуміти, але в цьому і полягає суть. Проект Дугласа, який почався як азартна гра на 25 мільйонів доларів, не просто окупився, він став хітом. Фільм вийшов у прокат у лютому 93-го року і відразу ж очолив американський бокс-офіс, утримуючи перше місце протягом 2 тижнів. До кінця прокату він зібрав майже 41 мільйон доларів в Північній Америці та 96 мільйонів доларів по всьому світу. Довівши, що розлючений чоловік середнього віку в сорочці з короткими рукавами може перевершити героїв бойовиків з великими мускулами. Коли через роки Дугласа запитали, яка роль для нього була найважливішою, він без вагань сказав, що це Білл Фостер. Актор, у якого в творчому доробку були такі хіти, як «Уолл-стріт» та «Основний інстинкт», віддав перевагу фільму, за який ніхто не хотів братися. Майкл знав, що Вільям Фостер не був героєм, але також розумів, що він стане культовим персонажем. Дуглас довів, що він не обов'язково має бути чарівним, щоб стати незабутнім.
Ремонти доріг, дерибани бюджету, ціни ростуть, все по сюжету. З мене досить, це вже фінал. Показую лють свою на загал. Я не герой, не шукаю я слави. Всі ми актори дурної вистави. Я падаю вниз, та ще стою. З тріснутих лінз бачу правду свою. Світ збожеволів, а я разом з ним. Живемо в неволі, як стадо рабів. Я падаю вниз, falling down. Я падаю вниз, falling down.